Пішла в аптеку купити валер'янки, а нема. Розкупили. Чи то батьки, чи то вчителі. Ото загадка. Вітаю сусідку бабу Катю, яка усе про всіх знає, з її професійним святом Днем знань. Здоров'я її флешці та відеокарті. Село. Маруся складає із сіна скирту. До неї підходить Іванко. Побачивши, як еротично Маруся складає сіно, Іван возбудився і захотів її, але Маруся не дає. Він: Марусю, я чув, що в нашому селі з'явилися птахи, які називаються мізкодзьоби. Вони сідають на голову, пробивають дзьобами череп і віддзьобують всі мізки. Так ось, якщо їх побачу, я тобі скажу. Але ти мусиш сховати голову, бо залишишся без мізків. Тут минуло трохи часу. Іванко кричить до Марусі: Мізкодзьоби! Маруся, налякавшись, нагнулась і запхала голову в сіно. Іванко, тим скориставшись, прилаштувався ззаду і почав її того, Марусю. А та із сіна кричить: Дзьобайте, дзьобайте, все одно до мізків не доберетесь. Дружина годує доню грудьми. Чоловік заглядає в дитячу і питає п'ятирічного сина: Що мама робить? Син: І поставила малу на зарядку. Приїхали молодята в Карпати до батьків в село на новій машині. На ніч поставили машину біля хати на подвір'ї. А щоб нічого не сталося, собаку відв'язали з буди і закрили в машині, щоб охороняла. Рано виходять, коліс немає, а на лобовому склі записка: Пса не сварити, він гавкав.
Повісьте, будь ласка, куртку. Не повішу. У вас немає петельки. Ну, хоча б за капюшон. Не повішу. У вас немає петельки. Ну, зараз же спектакль почнеться. Не почнеться. Он сидять актори і всі пришивають петельки. Куме, за що тебе посадили? Уявляєш, з'ясувалося, що Америка випускає такі самі гроші, як я. Сидять два кума, філософствують. Куме, скажіть мені, хто така порядна жінка? Порядна жінка, куме, це жінка, в якої є і чоловік, і коханець. Куме, але то є гуляща жінка. Гуляща жінка, любий куме, то є жінка, яка має чоловіка і 10 коханців. Куме, але то є вже пропаща жінка. Ні, куме, пропаща жінка – це жінка, яка не має ні чоловіка, ні коханця. Але, куме, це ж одинока жінка. Помиляєтеся, куме. Одинока жінка, та, яка має тільки чоловіка. Сьогодні мені подзвонили зі школи. Кажуть, ваш син себе погано веде. Я їм відповідаю, він удома теж себе погано веде, але ж я вам не дзвоню.